Номер тисяча сто чотирнадцять, сторінка двісті сорок три. Виконай дії. Перше. вісім цілих відняти п'ять цілих три сімнадцятих додати три цілих тринадцять сімнадцятих. Щоб виконати першу дію дію у дужках, потрібно вісім записати як сім цілих, а одну цілу записати як сімнадцять сімнадцятих, тому що ось тут у нас сімнадцять. Щоб ми могли віднімати, нам потрібно, щоб були одинакові знаменники. Відняти п'ять цілих три сімнадцятих, додати три цілих тринадцять сімнадцятих дорівнює. сім відняти п'ять буде дві цілих, сімнадцять відняти три буде чотирнадцять сімнадцятих, додати три цілих тринадцять сімнадцятих дорівнює два додати три буде п'ять цілих чотирнадцять, додати тринадцять буде двадцять сім сімнадцятих, двадцять сім сімнадцятих. Неправильний дріб отримали в дробовій частині, тому виділяємо звідси цілу частину. Отримуємо шість цілих, двадцять сім відняти сімнадцять, залишається десять сімнадцятих. Другий приклад. вісімнадцять цілих три дев'ятнадцятих відняти суму сім цілих десять дев'ятнадцятих додати три цілих одинадцять дев'ятнадцятих дорівнює. Знаходимо спочатку, чому дорівнюватиме ця сума. вісімнадцять цілих три дев'ятнадцятих відняти сім додати три буде десять цілих, додати дробова частина десять дев'ятнадцятих, додати одинадцять дев'ятнадцятих. десять додати одинадцять буде двадцять одна дев'ятнадцята. Виділяємо звідси цілу частину, отримуємо вісімнадцять цілих три дев'ятнадцятих без змін відняти. Не десять буде, а одинадцять, а тут двадцять один відняти дев'ятнадцять залишиться дві дев'ятнадцятих. Тепер бачимо, що дробова частина зменшуваного більша за дробову частину від'ємника. Ми можемо від цілу відняти цілу, від дробової дробову. вісімнадцять відняти одинадцять залишається сім цілих, дві, три відняти два буде одна дев'ятнадцята. сім цілих одна дев'ятнадцята. Третій приклад. сім цілих вісім одинадцятих додати чотири цілих п'ять одинадцятих, відняти різницю три цілих дві одинадцятих, відняти одну цілу чотири одинадцятих. Виконуємо першими дії дії в дужках. У перших дужках і у других дужечках. У перших дужках маємо сім додати чотири буде одинадцять. вісім додати п'ять буде тринадцять одинадцятих. Після е, цієї дії у нас стоїть дія віднімання, тому ми зараз цілу частинку звідси виділяти не будемо. Подивимося, що ми отримаємо у других дужечках. Відняти. три цілих дві одинадцятих відняти одна ціла чотири одинадцятих. Дробова частина зменшуваного менша за від'ємника, тому ми одну цілу частинку забираємо до дробової. Залишається дві цілих. одинадцять одинадцятих додати дві одинадцятих буде тринадцять одинадцятих, відняти одна ціла чотири одинадцятих дорівнює одинадцять цілих тринадцять одинадцятих поки залишаємо без змін, відняти. дві цілих відняти одну цілу буде одна ціла, тринадцять відняти чотири буде дев'ять одинадцятих. Дорівнює. Тепер одинадцять відняти один буде десять цілих, тринадцять відняти дев'ять буде чотири одинадцятих. Дорівнює. Четвертий. три цілих чотири дев'ятих додати п'ять цілих п'ять дев'ятих відняти чотири цілих сім одинадцятих. три додати п'ять буде вісім, чотири додати п'ять буде дев'ять дев'ятих, дев'ять дев'ятих, відняти чотири цілих сім одинадцятих. Бачимо, що в дробових частинах у нас різні знаменники, але вісім цілих дев'ять дев'ятих – це те саме, що вісім додати одну цілу, яку ми можемо подати у будь-якому вигляді. Одна перша, дві других, три третіх, чотири четвертих, п'ять п'ятих, дев'ять дев'ятих і одинадцять одинадцятих. Записуємо вісім цілих одинадцять одинадцятих відняти чотири цілих сім одинадцятих. вісім відняти чотири буде чотири, одинадцять відняти сім буде чотири одинадцятих. П'ятий приклад. десять цілих чотири п'ятнадцятих відняти дві цілих одинадцять п'ятнадцятих, відняти суму одна ціла шість одинадцятих, додати дві цілих п'ять одинадцятих. Виконуємо перші дії у кожній дужках. Перша дія буде десять цілих відняти дві цілих ми не можемо, тому що дробова частина зменшувана менша, ніж дробова частина від'ємника. Спершу перетворимо цей мішаний дріб дещо в інший вигляд. Для цього забираємо одну цілу частинку до дробової. Залишається дев'ять цілих п'ятнадцять п'ятнадцятих додати чотири п'ятнадцятих буде дев'ятнадцять п'ятнадцятих, відняти дві цілих одинадцять п'ятнадцятих. Відняти один додати два буде три, п'ять, шість одинадцятих додати п'ять одинадцятих буде одинадцять одинадцятих.
дев'ять відняти два буде сім, дев'ятнадцять відняти одинадцять буде вісім п'ятнадцятих. Відняти три цілих одинадцять одинадцятих – це те саме, що просто чотири цілих. сім відняти чотири буде три цілих, вісім п'ятнадцятих відняти нуль, дробова частинка дорівнює нулеві, залишається просто вісім п'ятнадцятих, три цілих вісім п'ятнадцятих.